Допомагали ухилянтам. Ес Бе У викрила чотирьох адміністраторів груп, які допомагали громадянам призовного віку уникати мобілізації. Ними виявилися двоє мешканців Прилуцького району, які розміщували у Вайбері інформацію про місця перебування військовослужбовців територіального центру комплектування та соцпідтримки. Група налічувала дванадцять тисяч переважно місцевих мешканців. Також Ес Бе У викрила мешканця Сум, який адміністрував групу в месенджері та повідомляв в ній про актуальні місця видачі повісток. Кіберфахівці Ес Бе У заблокували обидві групи в месенджерах. Крім того, триває досудове розслідування стосовно мешканця Чернігова, який створив та адміністрував ютуб-канали з загальною аудиторією понад сім і шість тисяч підписників, де розміщував деструктивний контент, дискредитуючи Сили оборони України. На своєму каналі зловмисник інформував про заходи, які проводять представники військкоматів. Також він закликав до зриву мобілізації через силовий опір представникам Те Це Ка. Усім чотирьом фігурантам слідчі повідомили про підозру за перешкоджання законній діяльності Зе Ес У та інших військових формувань в особливий період. Зловмисникам загрожує покарання до восьми років за ґратами, повідомляє Служба безпеки України.